Був один такий чоловік, який після кожної сварки зі своєю дружиною кидав 100 гривень до скарбонки. Це була така звичка, яку він собі, скажімо, розробив. Дійсно, можна мати якусь звичку, це може бути добра або погана звичка, але щоби щось стало звичкою, то воно мусить бути повторюване багаторазово. Треба це просто повторювати. А ми дуже добре знаємо, кожен з нас, думаю, що дуже добре розуміємо, що найлегше розробити собі таку звичку, пов'язаною з чимось поганим. Набагато легше, ніж щось доброго. Однією з таких звичок, яку кожен з нас має, яку ми розробили дуже добре, є ця звичка, яка вже повторюється від двох братів, а саме від Каїна і Авеля. Ця звичка, щоб вбивати братів. Ми знаємо, що ну, власне, це така звичка вбивати братів. Ну, ми робимо це кожного разу, коли ну, не лише вбиваємо фізично, але вбивати можемо також словом або яким-небудь вчинком. Це не мусить бути завжди таке фізичне вбивство. Просто вбиваємо наших братів, наших сестер, зокрема, найчастіше словами. І це є така погана звичка, яку ми розробили, яка вдаряє, власне, в цю таку єдність, про яку сьогодні молиться Ісус Христос. Ну і слід нам боротися з цією звичкою, власне, розробляти якусь таку звичку, яка прямує до єдності. І гарним прикладом на це є святий Андрій Боболя, який, правда, він євангелізував Східню Європу, яка в більшості є, звичайно, православна. Він натомість проголошував Євангеліє, заохочуючи до того, щоб приєднатися до церкви католицької. Але чому? Саме тому, що він в Римі, так як каже один з гімнів, присвячених саме цьому святому, він в Римі вбачав цей зв'язок любові. Він вбачав, що саме будучи в церкві католицькій, ми будуємо цей зв'язок любові, що маємо між собою цю любов, яку Ісус Христос залишив саме Петру.
Так що це є приклад на те, що дійсно ця боротьба за єдність, вона деколи має велику ціну, але кожен з нас, християн, покликаний до того, щоб боротися за цю єдність. І деколи це вимагає дійсно того, щоб заплатити дуже багато. Зокрема, можемо зазнати, так як святий Андрій Боболя, саме смерті від наших братів, тобто від тих, які вже теж мають розроблену цю звичку вбивати. Але бачимо також на прикладі святого Андрія, що Ісус Христос не залишає таких людей без винагороди. Святий Андрій, сьогодні ми визнаємо його як святого, тому ми переконані в тому, що Ісус Христос вже йому винагородив ці страждання, яких зазнав від своїх братів християн. Цей чоловік, про якого я згадував на початку, він дійсно сварився зі своєю дружиною деколи, але усі ці гроші, які він збирав, хоча мав звичку сваритися, то усі ці гроші, які він збирав до скарбонки, потім витрачав на те, щоб придбати найпрекрасніший букет квітів для своєї дружини, який має бути новою звичкою, яка будує єдність. Ну, якраз в цьому випадку, в цьому подружжі. Але ми також, брати і сестри, можемо знайти якийсь такий, зробити такий невеликий крок вперед. Тобто не лише назад, щоб повторювати ці погані звички, які ми маємо від Каїна і Авеля, але крок вперед, звичку, яку розробляє в нас Святий Дух, звичку, яка розробляє в нас цю звичку до єдності, що ми будуємо єдність, так як цей чоловік, який купував цей прекрасний букет для дружини.
EWTN. Живи правдою. Живи по-католицьки.